Якщо ми говоримо про е, Кременчук і саме ліцей е, військовий, який є у нашому місті, обласна влада є його засновником, е, і є заява президента про те, що очолювати такі заклади мають саме офіцери, які були на війні.
Угу. Угу.
Як ви прокоментуєте аспект саме ліцею, що в Кременчуці?
Ну, тут потрібно в першу чергу розділяти поняття військовий ліцей державного значення і обласні ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. А державних ліцеїв військових це у нас два ліцеї, там відповідно і працюють люди з військовим досвідом, які мали отримали поранення на війні ще з часів дві тисячі чотирнадцятого року. Що стосується ліцеїв обласного значення, то це керівником може бути фахова людина, да, педагог, крім того, військовослужбовець, який має відповідний досвід офіцерського, а, офіцерського складу і повинен мати відповідний досвід не менше п'яти років. У нас є в Полтаві такий ліцей, є в Кременчузі такий ліцей. Обидва керівники відповідають даним критеріям. Тому якихось моментів з цього приводу я не бачу, що потрібно якесь регулювання тих чи інших. Будуть інші якісь вимоги, будемо робити відповідно до вимог.